Самонавіювання – це техніка передачі вибраних думок у підсвідомість через наші 5 органів чуття. Це важливий процес на шляху до успіху, адже всі думки, які ми свідомо допускаємо, будь то позитивні чи негативні, впливають на підсвідомість, формуючи переконання і впливаючи на наші дії. Головне в цьому процесі – підкріпити думки сильними емоціями. Підсвідомість реагує не просто на слова, а на те, що ми по-справжньому відчуваємо. Наприклад, фраза «Щодня я стаю кращим» матиме ефект тільки тоді, коли вона підкріплена щирою вірою. Лише постійне, емоційно насичене повторення допоможе закріпити ці переконання у підсвідомості. Для практики цієї техніки важливо чітко уявляти конкретну суму грошей чи іншу бажану мету, ніби вона вже досягнута. Фрази слід повторювати зранку та перед сном, візуалізуючи не лише мету, а й те, що ви готові зробити для її досягнення. Цей принцип вимагає свідомих і послідовних зусиль, але лише ті, хто щиро вірить і активно працює над самонавіюванням, зможуть досягти бажаних результатів.